Вітання усім глядачам! Сьогодні в актуальному інтерв'ю спілкуємось із начальницею Вараської районної військової адміністрації Людмилою Мариніною. Людмило Василівно, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня! Бажаю здоров'я!
Ви тут не вперше. Впевнена, що наша з вами розмова буде змістовною та інформативною для глядачів.
Ну, сподіваємося.
Отож, розпочну із запитання, яке зараз найбільше хвилює мешканців району. Це безпекова ситуація на кордоні із Білоруссю. Знаємо, що укріплення наших північних рубежів триває постійно. Прокоментуйте, будь ласка, поточну ситуацію.
На кордоні в нас спокійно. Наші прикордонники сумлінно виконують свій військовий обов'язок і тримають наші рубежі. Ми продовжуємо нарощувати фортифікаційні та оборонні позиції, риємо далі противотанкові рови і будуємо всі фортифікаційні споруди, які малюють наші військові.
Вагнерівці у Білорусі – тема, яка зараз дуже активно обговорюється. Після того, як вони отримали гарантії безпеки від Лукашенка, не виключено, що ці терористичні підрозділи передислокуються ближче до наших кордонів. Чи реально існує ця загроза і чи готові ми до неї?
Хотілося б, щоб вони проводили свою таку операцію там десь далеко в Росії, але маємо те, що маємо, чуємо із засобів інформації про те, що вагнерівці зараз є в Білорусі. Сподіваємося, що все-таки вони до наших кордонів не будуть йти, а буде, ніби така їх навчальна база, як про це вони говорять. Але ми не зупиняємося, ми нарощуємо свої оборонні рубежі і всі військові підрозділи, всі наші збройні сили, які є на нашій території, взагалі Україні, готові до такої ситуації.
З перших днів війни ви активно співпрацюєте з Рівненською АЕС, зокрема щодо безпекових питань. Розкажіть, наскільки це можливо з огляду на конфіденційність такої інформації про вашу взаємодію на даний момент.
З першого дня повномасштабного вторгнення, але якщо взяти навіть ще за декілька днів до повномасштабного вторгнення, ми розуміли, що ситуація непроста. І разом з колективом атомної станції почали будувати оборонні рубежі. Ми започаткували спочатку в місті навколо самої атомної станції блокпости, ставилися загородження, патрулювали наші нацгвардійці разом з поліцією, створений був ДФТГ. І всі разом, як атомна станція, як громада міста, керівництво міста і наша сама військова адміністрація, всі сили безпеки об'єдналися настільки, як були один міцний кулак. Я можу твердо сказати, що атомна станція у співпраці з військовими, з нами разом, з силами оборони надійно укріплена.
Сподіваємось, що так буде і надалі.
Ще одне питання, яке періодично з'являється у інформаційному просторі, це наявність та стан укриттів. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію у Вараському районі в цілому та у селах зокрема.
Ну, сьогодні дуже важлива тема – це підготовка захисних укриттів і протирадіаційних укриттів, навіть найпростіших укриттів, до того, щоб все-таки найбільше людей, чим найбільше людей забезпечити нам з безпечним захистом. Ми сьогодні працюємо над виконанням завдання президента України, кожному голові адміністрації, всім керівникам місцевих органів самоврядування поставлено завдання докласти максимум зусиль, знайти різні джерела фінансування, якщо немає збудованих укриттів, і збудувати, підготувати, відремонтувати, які законсервовані, знайти власників тих укриттів, які закриті і потребують якогось ремонту, відновлення. На сьогодні дуже це гостро стоїть питання, і навіть сьогодні нам поставлено завдання відшукати всі, які в непридатному стані, зробити нам інтерактивну карту, а до 25 липня запустити всі укриття, які є в нас в районі, до придатності. В нашому районі 225 є укриттів, які різної власності, це і державні, і комунальної власності, це і в приватній є власності. Звичайно, ті укриття, які перебувають у власності держави або в установ, відповідно, державних або комунальних, вже відремонтовані, особливо це в закладах освіти, в яких є в багатоквартирних будинках, але, на жаль, сьогодні ще існує багато укриттів. Ну, на сьогодні можу сказати 48 в нашому району, які насправді є, але їх привести потрібно у певну готовність. Навіть уже 2 дні працює комісія, в складі якої є наш заступник голови адміністрації, мій заступник, працівники ДСНС, патрульної служби, поліції, які оглядають укриття і разом із власниками дають рекомендації щодо усунення якихось проблем, недоліків, але ми маємо, перш за все, відновити дійсно, які зачинені, які там потребують якихось, можливо, невеликих вкладень. І при цьому шукати різні джерела фінансування для будівництва або капітального ремонту тих, які потребують більшого ремонту. Хочу сказати, що всі голови громад дійсно включилися в дане питання. Зараз готують майже кожна громада проєктно-кошторисні документи, документацію для будівництва або реконструкції наявних місць, які можуть використовуватися під укриття, для того, щоб все-таки на 1 вересня найбільше дітей змогли приступити до навчання офлайн.
до справжнього навчання, бо до цього часу використовувалася як дистанційне, так і змішана форма навчання. А ми хочемо, щоб всі діти наші мали навчання вживу, щоб мали живе спілкування і вчилися в колективі разом зі своїми однолітками.
Звичайно ж, дуже на це сподіваємось. Людмило Василівно, скажіть, а користуються взагалі мешканці нашого району укриттями? І чи відрізняється якось поведінка мешканців міста та сільської місцевості?
Наші люди, це дякуючи нашим захисникам, захищені, і в нас таких немає бойових дій. І тому ми вже бачимо про те, що от особливо це є і в містах, і в селах. Є наші громадяни, які нехтують сигналами повітряної тривоги, забувають, що в нас зараз війна, розслабилися. І інколи ми можемо спостерігати, що містом гуляють люди, так і в селі, роблять свої справи. Це залежить від кожної людини і від свідомості. І, звичайно, інформаційну роботу проводимо, бо ж ми ніхто не застрахований, що цього не може бути в нас. І коли люди розслабляються, це вже свідчить про те, що ми забуваємо, що війна. Тому нам ні в якому разі цього робити не можна. А щодо даних таких наших громадян і до їхньої поведінки теж включаються наші поліція разом з ДФТГ, разом ще й силами інших, от Нацгвардії, наприклад, у місті Вариш. І все-таки ведеться не тільки роз'яснювальна робота, а й превентивні заходи до таких громадян.
Ми також приєднуємось і спонукаємо людей не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Рівненська область і Вараський район, зокрема, досить активно долучились до підтримки постраждалого півдня після підриву рашистами Каховської ГЕС. Розкажіть докладніше, яка саме це була допомога, чи уся вона вже відправлена та які потреби залишились наразі?
Я вам хочу сказати, напевно, вся наша Україна відрізняється, всі жителі. І от ми такі є, українці, дружні, єдині, незламні, і відрізняємося від рашистів от такою єдністю. Коли сталася біда, напевно, це людей знову ж зарядило якимось таким зарядом, коли всі піднялися, не тільки дорослі, а й малі діти, і кожна область по-своєму допомагала. Кожна надавала допомогу, зразу включилися, дайте всі, не тільки працівники, працюючі люди, і безробітні, громадські організації, всі. Ми це все бачили. Наша область теж дуже активно включилася в допомогу Херсонщині. З перших днів за дорученням начальника обласної військової адміністрації Віталія Станіславовича відправлялися гуманітарні вантажі. Це їжа, питна вода, гумові човни, чоботи. Саме перша необхідність, коли потрібно було рятувати людей, виїхали рятувальники.
Добровольці, які могли б надавати допомогу суто в рятувальні, коли в кого є має підготовка. Наші бригади із області теж допомагали саме вже у містах і селах Херсонщини, куди евакуювали людей. Кочубеївська громада Херсонської області – це територіальна громада, якій ми допомагаємо всією Рівненської області. І наш район дуже приємно, що один із перших долучився до допомоги, і всі завдання, які нам поставили, ми виконали. Ну, це перше те, що нам сформували для того, щоб відновити певні об'єкти інфраструктури, житлові будинки Кочубеївської громади. Був складений список будівельних матеріалів, які кожен район мав би доправити на допомогу Кочубеївській громаді. І я вам хочу сказати, що настільки от в нас дружна команда голів громад, коли провели тільки нараду, ми зібрались, обговорили і на другий день поїхали вантажі. Жоден голова громади не задав запитання, яким чином там ми будемо оплачувати. Головна мета була допомогти знайти резерви. І перші вантажі, от якщо в п'ятницю була нарада, в перший вантаж поїхав в суботу. Я хочу вам сказати, що от від району ми відправили в Кочубеївську громаду, це 1700 квадратних метрів шиферу, 400 квадратних метрів скла, 30 кубів лісоматеріалів, це обрізний ліс, більше 100 кілограм цвяхів, рубероїд, різної вже арматури. І крім того, ну, дуже були ми всі здивовані і раді те, що Вараська міська рада зразу відгукнулася на біль от Херсонщини, зібралися і проголосували про передачу коштів якби благодійної допомоги Херсону 5 мільйонів. Це дійсно важливий внесок. Видно, коли люди згуртовуються, що в нас немає заходу, сходу, півдня і півночі. Ми всі єдині, незламні українці, і так має бути. До того, що передавали ми допомогу, ми знаємо, що великі вантажі допомоги нещодавно відправила Рівненська АЕС. Ми знаємо, спостерігаємо за взагалі діяльністю саме з гуманітарної допомоги, волонтерської діяльності працівників АЕС, самої адміністрації атомної станції, профспілки, громадських організацій. Знаємо, яку ви робите працю, бо і збір коштів, і закупівля техніки для військових, і обладнання високоточне для військових, саме військового призначення. На коптери, квадрокоптери, мавіки – це просто не перелічити, скільки вже було передано.
Саме для військових. І тут, коли сталася трагедія от Каховській, дуже було приємно і відзначено те, що саме колектив Рівненської АЕС величезний вантаж передав теж для однієї з громади Херсонщини. Це і будівельні матеріали, це і знаряддя, які саме потрібно буде відновлені, це і стремянки, лопати, цвяхи, одяг, їжа. І, ну, дуже за це всім дякую. Кожній громаді, кожному працівнику, кожному нашому жителю. Крім того, я вам хочу сказати, уже на протязі 2 тижнів наші працівники, представники громад, будівельники, добровольці вже працюють в Кочубеївській громаді. Сьогодні там від нашої адміністрації працює і заступник мій Олександр Гузич, який теж поїхав разом з бригадою добровольців допомогти, прокоординувати і самому вже побути у саме вирі цих подій. Дуже радіємо те, що от в нас немає, знаєте, поділу на те, що от хтось там, ми з одного району, хтось з іншого району. Сьогодні хлопці працюють разом як одна велика команда. І так як наші захисники на фронті стоять одним єдиним фронтом, так і ми всі, кожен на своєму фронті, наближаємо перемогу. І я щиро переконана, що вона буде найшвидше.
Загалом про волонтерство. Рівненщина стала чи не найбільшим волонтерським хабом під час війни в Україні. Якщо будемо говорити про наш район, то які потреби закриваємо саме ми? І чи вистачає завжди у нас на це ресурсів?
Волонтерський фронт став одночасно із військовим фронтом. Я знаю волонтерів, які вирушили на допомогу нашим військовим туди на схід буквально через декілька годин, коли почалася повномасштабна війна. Ну, найперше, я думаю, що все-таки кожен з нас розуміє, що коли ми будемо в єдності, що не буде в жодної людини думки про те, що моя хата з краю, тим скоріше ми виграємо війну. Ворог сподівається, що от нас розіб'є на частинки, що відбере в нас Україну, але він, напевно, ніколи не думав і не вірив про те, що і не знав, що як ми любимо свою країну. І кожен, звичайно, хтось на фронті воює, це їм честь і хвала нашим захисникам. Хтось несе важку ношу і волонтерства, це теж нелегкий фронт. Одна річ зібрати допомогу, друга завести. І ми знаємо, і наші хлопці, от Григорій Хващук, який їздить дуже часто на передову, саме в такі точки, де дуже важко. Крім того, одним із ще з напрямків допомоги це є допомога цивільному населенню, яке проживає саме в в прифронтових районах. Це везуть наші волонтерські так само організації допомогу саме продуктами харчування, одягом, на підтримку, навіть розгортають цілі польові кухні, де варять їсти, де роздають їжу. Постійно йде збір на потреби ЗСУ, на лікування наших військових, знову ж на підтримку переселенців. І я рахую, що це ми не маємо права розслаблятися ні в якому разі, а тільки об'єднуватися і продовжувати цю роботу. Бо від кожного нас залежить перемога.
Отож, продовжуємо об'єднувати наші зусилля і допомагати Збройним силам України заради найшвидшої перемоги. Минулого разу, коли ви були у нашій студії, багато говорили про стан доріг. Пройшло кілька місяців, і ми бачимо, що частину доріг таки відремонтовано. Однак на районних автошляхах залишились ще ділянки доріг, які потребують ремонту. Отож, питання очевидне. Коли наші дороги стануть комфортними для водіїв?
Ну, зразу вам дам відповідь. Коли ми переможемо, я сподіваємося, що відновимо Україну і вона буде квітучою державою. Це на 100%, бо ми дуже цього хочемо. Якщо говоримо нинішній стан доріг, які в нас є в районі, да, звичайно, дуже хочеться кращого, дуже хочеться, щоб дороги у нас були якісні, сучасні, європейські. Але, знову ж повторюю, ми маємо не забувати, що в країні йде війна. Ми знаємо, що з державного бюджету більша частина, левова частина коштів йде на наших захисників. Тому вимагати, ставати, знаєте, і вимагати кошти саме на будівництво доріг ми не маємо права. Але ж при цьому ми не забуваємо, що життя продовжується і ми маємо забезпечити життєдіяльність громад, району і України в цілому. Ну, найболючішою темою вже певний час у нас була дорога через селище Рафалівка. Я вже неодноразово говорила і розказувала, саме проблема найбільша була в тому, що ділянка дороги саме в селищі Рафалівка 3 кілометри, колись селищна рада не передала у комунальну власність або в державних доріг, або навіть в обласних підпорядкування. І оця проблема, звідки взяти було гроші на її ремонт, була вічною проблемою для громади. І, звичайно ж, пересічним громадянам, нашим жителям не розкажеш, що от є певна процедура ремонту, коли і можливість є залучення коштів. На сьогодні ми бачимо, що дорога відремонтована. 22 мільйони виділено було з обласного бюджету розпорядженням начальника обласної військової державної адміністрації Віталія Коваля.
І роботи зроблені. Сподіваємося, що такими малесенькими темпами будемо робити дороги і далі. І дякую, що нас чують, особливо кажу, начальнику військової адміністрації обласної Віталію Ковалю, що все-таки знайшли механізм, як з обласного бюджету передати кошти на селищну громаду. Звичайно, є ще дороги проблемні по району, їх можна називати дуже багато. І ближче до кордону, і в нас до Володимирця страшна дорога. Є відрізок дороги, який йде до Більської Волі, там не закінчене будівництво. Але причиною, якою я вже вам називала, брак коштів, ми не можемо вимагати і просити, тільки шукати десь якісь резерви. Кожна громада на своєму рівні потрошки ремонтує дороги. Знаємо, що от Вараська міська рада виділила кошти і робить на сьогодні дві дороги ремонтує. Володимирецька селищна рада роблять ямкові ремонти, наскільки дозволяє їм бюджет. Зарічненська громада і всі маленькі громади теж на своєму рівні потрошки шукають найгірші дороги і стараються їм якось привести в їх хоч трошки в лад. Звичайно, в районі проводиться і поточний ремонт, ямковий, так як ми кажемо. Є де грейдерування, де трошки асфальтування, щоби хоч підтримати ті дороги, щоб вони не розійшлися зовсім. Ну, але це є нашою проблемою. Але я щиро вірю, що буде в нас перемога, і в нас прийде час, коли дороги будуть такі, як в Європі.
Сподіваємося, що зовсім скоро будемо їздити ідеальними дорогами, житимемо під мирним небом та назавжди забудемо, що таке укриття. А наші з вами розмови будуть лише про розвиток та перспективи району, а не про його безпеку. Людмило Василівно, щиро вам дякую за таку цікаву розмову.
Дякую вам і найперше дякую Богу і нашим захисникам. Дай Боже, щоб ми жили в мирі, щоб закінчилась війна нашою перемогою і щоб всі були люди здорові.
Нагадую, це була програма «Актуальне інтерв'ю». Побачимось у подальших випусках. Впевнена, що усе буде Україна!